Мої вітання, шановні телеглядачі, програма «Гість студії». Сьогодні до нашої студії ми запросили заступника начальника управління експлуатації газового господарства пані Ольгу Мирон. Ольга Миколаївна прийшла до нас, щоб, власне, роз'яснити головні проблеми, які виникають зараз у споживачів газу. Адже це питання як ніколи гостро стоїть в Україні. До голубого палива слід ставитися бережно. І у кого виникають якісь певні запитання, для цього створений спеціальний сайт у інтернеті. Правда, не кожен про це знає. Ольга Миколаївно, я попрошу вас детальніше заакцентуйте увагу, власне, на цих пунктах, що я щойно повідомила, тому що телеглядачі справді не дуже усвідомлені, де можна отримати відповіді на їхні актуальні запитання.
Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні мені випала нагода донести до вас інформацію про облік природного газу і проведені розрахунки за спожитий природний газ населенню. Так, дійсно, в інтернеті створено сайт для споживачів природного газу. Я вам покажу, так навіть роздрукували оцей сайт, витяг сайту 104.ua. Цей сайт дасть можливість зайти кожному користувачу, зареєструватися, переглянути свій особовий рахунок, записати показники лічильника і сплатити за них.
Тобто це набагато полегшить роботу споживачів.
Так. Але на даний час цей сайт ще знаходиться в стадії розробки. Тобто, після завершення всіх робіт, практично на кожній сторінці сайту буде відкрита кнопка для входу в персональний кабінет споживача. Так що слідкуйте за оновленням даного сайту. Але що характерно, зараз на цьому сайті розміщена дуже цікава інформація для споживачів природного газу. От я вам зачитаю блок питань, які тут передбачені. Чадний газ – тихий вбивця. Ну, сама назва говорить за себе. Тепловий калькулятор. Тобто кожен споживач може собі розрахувати переваги споживання опалення приміщення чи природним газом, чи електроенергією, чи дровами, чи пелетами. Як перевірити димару? Тарифи на транспортування і постачання природного газу. Ціни для всіх категорій споживачів. Газовий калькулятор. Газовий калькулятор дасть можливість обчислити річний об'єм спожитого газу. Сторінка для пільговиків, якість природного газу, як користуватися лічильником, як перевірити тягу, що робити при виявленні витоків газу, коли викликати аварійну службу 104 і переваги природного газу. Так що заходьте, читайте, дуже корисна і цікава інформація.
Дякую, Ольго Миколаївно. От, власне, хотілося б сьогодні зупинитися з вами на такому актуальному пункті і подекуди резонансному – це цінова політика, оплата за газ. Я вас попрошу, виокреміть, будь ласка, сьогодні оці, власне, пункти, тому що для населення, ну, будемо що гріха таїти, справді важко розраховуватися. Я думаю, проблема існує, та все ж ви мусите розповісти про це.
Граничні ціни на природний газ для населення встановлюються постановою НКРЄ. Ціни встановлені з 1 травня відповідно до постанови від 3 квітня 2014 року номер 420. І ці ціни диференціюються в залежності від об'єму спожитого газу і наявності чи відсутності лічильників. Є чотири категорії. Перша категорія – це в разі споживання природного газу для підігріву їжі та або для підігріву води, для приготування їжі підігріву води в багатоквартирних будинках. Тут я хочу ще трошки роз'яснити, що таке багатоквартирні будинки. Багатоквартирні будинки – це житлові будинки при наявності трьох і більше квартир, або інакше багатоквартирний будинок масової забудови, або інакше багатоквартирні будинки покращеного планування комфорту, або житлові будинки готельного типу.
Тобто, зазвичай це стосується міських жителів і, зокрема, котеджі, можливо, так?
Ну, це всіх стосується, хто має такий тип будинків.
Зрозуміло.
І тут ціна на газ за наявності газових лічильників встановлена у розмірі 1,182, а за відсутності газових лічильників 1,299. За умови споживання природного газу в рік не більше 2500 метрів кубічних, ціна встановлюється за наявності газових лічильників 1,089, а за відсутності 1,197. За умови, що обсяг споживання природного газу не перевищує 6 тисяч кубічних метрів на рік, за наявності газових лічильників ціна 1,788, а за відсутності газових лічильників 1,965. І остання категорія – це коли об'єм спожитого газу перевищує 6 тисяч кубічних метрів на рік. Там за наявності газових лічильників 3645, а за відсутності 4011.
Тобто ціна говорить сама за себе. Чим більше ми споживаємо, тим більше ми оплачуємо, витрачаємо кошти з кишень.
З кишені. Ну, що стосується ціни, тут нема вже проблем з споживачами, тому що вони діють з 1 травня. Крім того, ми роздаємо повідомлення, особові рахунки для сплати за природний газ. І в кожному у цьому особовому рахунку вказується ціна за природний газ.
Тобто проблем з цим немає. Але зараз я би хотіла довідково сказати, що у нас станом на 1.12 обліковується 41 тисяча 293 споживачі. Із них 296 споживачів. Із них, які мають лічильники газу, 35 тисяч 172. І без лічильників 6 тисяч 064. Ви потім в дальнішому зрозумієте, для чого я говорю ці цифри. Отже, у нас є 35 тисяч 172 абоненти, які мають лічильники газу. І їх контролери нашого управління зобов'язані до закінчення року зняти всі показники, щоб визначити об'єм спожитого газу.
Зрозуміло. От, власне, оцей пункт зняття показників лічильників. Ольга Миколаївна, зупиніться, будь ласка, на ньому. Що це означає? Бо ми усі вдома, хто має лічильники, відповідно занотовуємо собі, скільки ми спожили газу, ведемо так званий записничок, контролюємо. Та все ж, будь ласка, розкажіть про це.
Ну, я вже ще раз повторюся, значить, контролери зобов'язані зняти кожного громадянина, абонента, який має лічильник, показники газового лічильника. У нас для того, щоб зняти 100%, тобто всіх 35 тисяч, значить, нам видано наказ по управлінню, де для контролерів ще залучається додаткова допомога, інші працівники структурних підрозділів. І цю роботу вони повинні завершити вже включаючи суботу. Тобто цей тиждень завершується зняття показників лічильника. Але ми зобов'язані зняти, але відповідно до пункту 17.29 правил надання населенню послуг з газопостачання, споживач зобов'язаний допустити у приміщення, де знаходяться газові прилади і лічильники, для перевірки і зняття показників лічильника і перевірки цілісності пломб на них.
Повідомити. Зрозуміло. Зрозуміло, але наскільки мені відомо, існує телефонний номер, згідно якого ми також можемо повідомити показник лічильника. Безперечно, що контролер має право перевірити після цього.
Так.
Але існує і така послуга, так?
Існує і така послуга, але чому ми хочемо зараз перевірити наглядно, тобто навіть з фотофіксацією робочих листочків з підписом абонентів, тому що виникає інша ще проблема – перехід цінової категорії. Я вам казала, до 2,5, до 6 і зверх 6. Тобто,
Це існує, певно, перерахування, так?
а там є ціни на газ, перерахунки. І для того, щоб, ну, будемо казати так, уникнути людський фактор навіть, теж у цьому ж наказом передбачено один з таких пунктів, де інженерно-технічні працівники перепровірюють зняті показники контролерами лічильників цих всіх абонентів.
З метою тоді, коли ми перепровіримо, занесемо в базу АГРК Білінг, і тоді будемо обчислювати весь об'єм газу, який спожитий за 2014 рік. Але я тут хочу ще вам одне уточнити, бо в ідеальному випадку то було би 30 числа, 31 грудня зняти всіх абонентів, не було би проблем. Але не можемо ми так, це потребує великий додаткових зусиль часу, затрат часу. Тобто розрахунковий об'єм газу, щоб люди не переживали, абоненти не переживали, він буде обчислюватися трошки інакше. Тобто у грудні буде, наприклад, зафіксований показник 22 грудня, так? Потім буде зафіксований показник 25 січня. Ми будемо брати об'єм газу, різницю між попереднім і наступним показником, поділимо на кількість днів, які є між цими проміжками, і помножимо на кількість необлікованого газу в грудні. Тобто за 8 чи за 9 днів. І це буде весь об'єм спожитого газу. І так, звичайно, коли людина вкладеться в категорію 2,5 тисяч, вона не буде переходити в іншу цінову категорію. Це добре. Коли є ще така категорія людей, що, наприклад, була по другій ціновій категорії, а зекономила газ на протязі року, вона перейде в першу цінову категорію, і ті гроші, що вона заплатила на протязі року, вони залишаться на особовому рахунку і будуть зараховуватися в сплату майбутніх періодів. А от ті люди, які не зуміють вкластися в 2,5 чи 6 тисяч кубічних метрів на рік, вони перейдуть в вищу цінову категорію. І в січні місяці, я наголошую, в січні, до 1 лютого буде їм зроблено перерахунок всього спожитого об'єму газу, нарахована плата за газ, і буде виведено, скільки вони мають платити. Ну, ясно, що воно буде за цілий рік, доплачувати будуть. Але законодавець дозволяє оцю доплату здійснювати на протязі 3 місяців, ну, з умови сплати поточних нарахувань.
Дякую, Ольга Миколаївна. Я думаю, що ви неспроста сьогодні вкотре наголошуєте про оці зняття показників лічильників і вище перелічені речі, адже, напевно, виникає проблема, яка, на жаль, в Україні існує, і це такий камінь спотикання – це заборгованість. Що станом на сьогоднішній день ви можете сказати з цього приводу?
Ну, на жаль, я оперую показниками на 1.12, на 1 грудня. На жаль, із 41 236 абонентів у нас більше як 74%, це 30 500, мають заборгованість за спожитий газ. А в сумарному вигляді це є 4 мільйони 400. Це дуже велика заборгованість. І я, якщо цікаво, тут можу пару хвилин от розказати структуру цієї заборгованості. Ну, здається, вроді від 0 до 40 гривень. Таких абонентів 9521, а сума заборгованості 160 тисяч. Від 40 до 100 гривень 6938 абонентів, а сума заборгованості 472 тисячі. Від 100 до 300.
Тобто навіть незначні суми утворюють в сукупності великі.
Незначні. Але дивіться, від 100 до 300, це найбільша питома вага, це 10 600 абонентів, а боргу майже 1 900 000.
Від 300 до 1000 3,425 і сума боргу 1,636.
Загальна сума яка становить станом на сьогодні?
4 мільйони 400 на сьогодні. Ну, а це воно випливає ще і борг, збільшується борг на одного абонента, збільшується борг на одного боржника. Ну, працівники газової служби, звичайно, що вони вживають всіх заходів щодо зменшення цієї заборгованості, аж до відключення абонентів від газопостачання. Ну, це вже радикальний метод. Але ми ще стараємося цю заборгованість, тобто вживаємо всі заходи стягнення через виконавчу службу. І на даний час у нас майже на 150 тисяч знаходиться матеріалів на стягнення заборгованості в примусовому порядку через виконавчу службу.
Зрозуміло. Я дякую вам, Ольга Миколаївна. Не хочеться завершувати програму.
Ні, але ще можна я ще, в мене ще таке одне питання, що я говорила, коли сказала на сайті, ще дуже цікаве питання, не цікаве, про зміни норм споживання природного газу.
Все ж таки, будь ласка, прошу.
Якраз з 1 жовтня 2014 року введено в дію постанову Кабінету міністрів про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування, де норми споживання природного газу для населення, яке не має лічильників газу, через що я вам казала, запам'ятайте цю цифру, зменшується 1,5-2 рази. Тобто, якщо, і ми дуже маємо проблему з такою категорією споживачів, тобто, якщо у кого була встановлена газова плита для підігрівання, для приготування їжі, то норма була 18,3 кубічних метрів, тому там, де лічильник, там по показниках лічильника, там по нормах споживання обліковується газ, то зменшилося у нас з 18,3 до 9 кубічних метрів. А там, де була газова плита і водонагрівач, то там з 23,6 зменшилося до 18 кубічних метрів. Зміни норм споживання природного газу зачепили таку категорію пільговиків і тих, які користуються субсидіями. Там теж зменшилися норми. Так, якщо, наприклад, я вже не буду тут наводити категорії, бо це буде довго, займе великий ефірний час, можна зайти на сайт і там прочитати, але якщо, наприклад, для пільговиків норма була 371 кубічний метр, то зараз для споживача, який проживає в індивідуальному будинку, там було для всіх, а тепер поділили. В індивідуальному будинку 253,3, а який проживає в багатоквартирному – 131. Так само і зменшилася норма для тих, які отримують субсидії. Якщо було для всіх 371 кубічних метрів, то зараз для індивідуальних будинків стало 383,1, а для багатоповерхових 191,8. Але ми завжди, ми неодноразово ці матеріали готували і в друкованих виданнях, і завжди наголошуємо на те, щоб з метою уникнення непорозумінь між такою категорією населення для уточнення норм споживання, ті, що отримують субсидії, ми просимо звертатися в управління соціального захисту і управління по експлуатації газового господарства по телефону 653 26.
Експлуатація газового господарства.
Там кваліфіковані працівники дадуть відповідь на любе питання. Крім того, ніхто не відправляє людей, коли вони йдуть по кабінетах до начальників структурних підрозділів, щоб з роз'ясненням до того чи іншого питання. Тобто, як в такому випадку діяти?
Діяти.
І ще одне таке болюче питання у нас є. Я вертаюся, це ми розглядали категорію до 2,5, 6 і зверх 6, так? Але є такі, тобто ми маємо дуже багато усних заперечень, усних скарг про те, що 22 числа, наприклад, чи 23-го знятий показник лічильника, але людина споживає ще до кінця місяця. Тобто все одно треба облікувати цей газ. І ми його розраховується він розрахунковим методом. А як він методом розрахунковим розраховується? Треба якусь частинку додати до того, що людина, наприклад, за якісь там 8-9 днів спожила. У нас створені контрольні групи в кількості 600 одного споживача. І контрольна група по категоріях поділена, тобто ті, які мають тільки плитку, ті, які мають плитку і колонку, і ті, які мають плитку, колонку і індивідуальне опалення. У них знімаються показники лічильника в останній день місяця. І коли, тобто, в ідеальних умовах людина проживає, зняли показник лічильника, це є підставою для оцього розрахункового методу для тих категорій населення, щоб дорахувати за відповідні необліковані дні. І люди це дуже переживають. Хтось каже, що воно нагромадиться до великої абсолютної величини.
Великих сум.
Але я хочу вас заспокоїти і не переживайте. Ця величина буде зніматися при знятті іншого показника лічильника. Тобто, якщо ми в січні знімемо реальний показник лічильника, оця розрахункова частина буде зніматися. І проблем жодних ніяких не буде. Ну, мусимо якось
Налагоджений діалог, справді.
налагоджити з споживачами,
Налагоджений діалог із вами населення мінімізує оці всі запитання, як на мене, бо володіння будь-якою інформацією завжди знімає зайві запитання. Будемо сподіватися, що так і буде.
Ну, ви знаєте, воно мінімізує, але приходять люди, особливо старенькі, похилого віку, і, звичайно, то не розуміє, чого норми зменшили, то не розуміє, чого ціна піднялася. Ну, якось стараємося урегульовувати ці всі питання.
Так, звичайно, просто живемо у складний час, Ольга Миколаївна, самі знаєте, і не хочеться завершувати справді на такій ноті песимістичній.
Так.
Ми вже у переддень фактично новорічних, різдвяних свят. То якщо маєте звернення до наших телеглядачів, будь ласка, маєте таку нагоду.
Ну, я би з самого початку хотіла подякувати працівникам ТРК «Незалежність» за таку співпрацю з Калуським ОГ. Тобто ви виділяєте нам ефірний час, ви приходите, берете нам інтерв'ю, ви робите оголошення про те, неодноразово, між іншим, робили оголошення про те, що, шановні споживачі міста району і міста Калуша, заплатіть за спожитий газ.
Це наша робота, Ольга Миколаївна. Це наша робота інформаційної служби.
Ну, дуже приємно, звичайно. Ну, а з нагоди новорічного року хочу сказати, ну, що можу Побажати теплого затишку, тепла в ваших оселях і мирного неба.
Дякую. Це найактуальніше зараз.
Так.
Я дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам дякую за увагу.
До побачення.
Нехай щастить.